До вашої уваги будинок у селі Секунь, п'ятнадцять кілометрів від Ковеля Волинської області. Будинок побудований з цегли та обкладено вагонкою та металочерепиці на даху. Усі додаткові приміщення побудовані таким самим чином. Всюди металопластикові вікна. Будинок продається, на жаль, без техніки та меблів, але це і на краще. У вас буде змога облаштувати житло на свій смак. Будинок готовий до проживання. Є газовий котел, башня, є грубка, тераса і повністю нові садові меблі. Є ставок з рибками. Земля має родючий чорнозем, більш як шістдесят сотих землі. Є два гаража, які вмістять чотири машини. Також є хлів для тварин. Вся територія повністю огороджена. Ставок також огороджений. Навколо будинку багато квітів та плодових дерев. У селі є школа, садок, магазини. Поруч знаходиться зупинка транспорту. Автобуси кожну годину ходять до міста, що забезпечує комфорт. У самому селі є багато місць для роботи. Якщо ж ні, всього за п'ятнадцять кілометрів ви можете їздити до Ковелю та втілювати свої навички праці. Є багато відео про ставок та будинок, тому обов'язково переходьте за посиланням у Телеграм та не забувайте підписуватись, щоб бачити новинки. До вашої уваги будинок у Львівській області, в селі Діброва. Будинок розташований у мальовничому місці, біля лісу та невеликого озера, що робить його ідеальним варіантом для дачі або постійного проживання на природі. Площа земельної ділянки близько дев'яти соток з чорноземом, що добре підходить для ведення господарства. На території є парник. Будинок утеплений, має світло та камін на дровах, який забезпечує опалення. Сам будинок має сорок квадратних метрів. Світло-рожевий фасад з металопластиковими вікнами. Є затишна веранда з декорованою огорожею. Всередині дві кімнати, облаштовані для проживання, але потребує ремонту. На підлозі дерев'яне покриття. В одній з кімнат є камін, який додає затишку, який обклеєний шпалерами у вигляді цегли.
кухня та санвузол, наявні та обкладені плиткою. Додатковими перевагами цього чудового місця є спокійне місце для відпочинку з чистим повітрям, велике озеро поруч для риболовлі чи купання, велика лісова зона. Це чудова можливість для прогулянок та збирання грибів. У кроковому доступі магазини, аптеки, школа та садок. В п'яти хвилинах від будинку зупинка транспорту. Цей будинок – це хороший варіант для тих, хто шукає комфортне місце для відпочинку або проживання неподалік від природи. Для детальної інформації або огляду обов'язково переходьте за посиланням до телеграму та не забувайте підписатись на канал.
Продається двоподвір'я з двома будинками на десяти сотках у Рівненській області. Пропонується чудовий варіант для двох сімей або інвестицій. Два окремі будинки на просторій ділянці у комфортному та розвиненому селі Андрусієві. Загальна площа сто два квадратних метри, розділена між двома окремими будівлями. Будинки автономні, кожен має своє газове та твердопаливне опалення і власну свердловину. Перший будинок п'ятдесят шість квадратних метрів, світла простора кухня-вітальня, дві окремі спальні та великий санвузол. Другий будинок сорок шість квадратних метрів, велика кухня-вітальня, окрема спальня та санвузол. Будинки мають шиферний дах, надійний та доглянутий. Фасад утеплений, що забезпечує комфортний мікроклімат у будь-яку пору року. Вікна металопластикові, добре зберігають тепло. Стіни пофарбовані у світлі тони, що додає простору. Санвузли повністю облицьовані плиткою, сучасний та охайний вигляд. Підлога на кухні з ламінату, у спальнях та вітальнях з натурального дерева. Будинок продається без меблів, що дозволяє облаштувати інтер'єр за власним смаком. Облагороджене подвір'я, доглянуті клумби та фруктовий сад з фруктовими деревами. Нові ворота та окремий заїзд для авто. Гараж, який стане зручним місцем для зберігання авто чи господарського інвентарю. Тиха вулиця, приємні сусіди та затишна атмосфера. Розвинена інфраструктура в межах пішої доступності, зупинка громадського транспорту, дитячий садок, продуктові магазини та сільська рада. Цей чудовий будинок стане ідеальним варіантом для великої родини, яка хоче жити поруч, але в окремих будинках. Тож не зволікайте, обов'язково переходьте до телеграму та не забувайте підписатися на канал.
Сьогодні до вашої уваги будинок у селі Ірдинівка Черкаської області. Будинок утеплений зовні та зсередини і оздоблений сайдингом та вагонкою, з шиферним дахом. Встановлено металопластикові вікна. Загальна площа сто двадцять квадратних метрів. Дві кімнати по вісімнадцять квадратних метрів, кухня, передпокої та веранда. Зроблено косметичний ремонт. Стіни всюду обшиті дошками. Підлога також дерев'яна, пофарбована. На ділянці сорок чотири сотки. Є сарай, металевий гараж, погріб, літній душ та лазня, яку потрібно привести до ладу та замінити вікна, колодязь та свердловина з водою, сад та виноград. Все огороджено металевим парканом з додатковим заїздом для авто. Город в оренді з можливістю викупу. Сусідів небагато. Це село – це мальовниче місце з лісом, грибами та ягодами та гарною комунікацією. У селі декілька магазинів, школа, яка працює до п'ятого класу, амбулаторія та велике футбольне поле для відпочинку. Поруч знаходиться зупинка транспорту. У сусідньому селі є школа та садочок для дітей. До річки всього п'ять хвилин пішки. Це ідеальне місце для прогулянок та відпочинку на природі. Цей будинок стане ідеальним місцем для тих, хто хоче жити в гармонії з природою, але водночас мати доступ до всіх необхідних зручностей. Для детальної інформації та зв'язку обов'язково переходьте до телеграм-каналу та не забувайте підписатись на наш канал, щоб бачити першими усі нові оголошення.
Вашій увазі затишний будинок у мальовничому селі Андріївка Ужгородського району Закарпатської області. Пропонуємо просторий будинок загальною площею шістдесят вісім цілих три десятих квадратних метра, розташований у тихому та спокійному місці. Будинок має три світлі кімнати, які можна облаштувати для комфортного проживання. Між кімнатами встановлено нові двері. Сам будинок продається без меблів. Санвузол суміжний, з новою ванною та туалетом. Усі вікна замінено на металопластикові.
Опалення відбувається твердопаливним та електричним котлами, що забезпечують тепло навіть у найлютіші зими. Навколо будинку територію огороджено сіткою. Водопостачання за допомогою свердловини та додаткова криниця для безперебійного водозабезпечення. Земельна ділянка двадцять п'ять соток приватизованої землі. Це чудове місце для садівництва, городу чи просто відпочинку на природі. Є додаткове приміщення для сільськогосподарських потреб. Є місце для новобудови у вигляді бані або бесідки. Будинок ідеально підійде як для постійного проживання, так і до дачного відпочинку. Відчуйте гармонію природи та комфорт заміського життя. Поруч біля будинку розташовано магазин. У двох кілометрах знаходиться школа, поруч з яким розташований дитячий садок. Готові відповісти на всі ваші питання у телеграм-каналі. Обов'язково підписуйтесь на канал.